Швейцарські банки десятиліттями зберігають таємниці своїх клієнтів. Часто зазирнути у шпаринку того, які об'єми грошей проходять через рахунки у цій країні, не можуть навіть правоохоронці. А що як ми розкажемо вам, які таємниці зберігають у Швейцарії українці? Привіт! Мене звати Яніна Корнієнко, і сьогодні я вам розкажу про новий витік даних, тепер вже банківських, який отримав назву suisse secrets. По всьому світу найближчим часом з'являтимуться журналістські розслідування, пов'язані з витоком даних банку Credit Suisse. Разом з колегами з O C C R P, New York Times, The Guardian та іншими ми довгий час аналізували ці дані. У витоку знайшлись рахунки відомих та заможних українців, зокрема олігархи Коломойський та Ахметов, бізнесмен російського походження Фукс, екс-голова податкової Насіров та навіть колишній прем'єр-міністр Лазаренко. Що таке suisse secrets? Suisse Secrets – це спільний міжнародний журналістський проєкт, заснований на витоку даних банківських рахунків. Їх надало анонімне джерело німецькій газеті Süddeutsche Zeitung, і вона поділилася цими даними з O C C R P та сорока восьмома партнерами по всьому світу. Серед них і slidstvo info. Журналісти з п'яти континентів перевірили тисячі банківських записів, опитали інсайдерів, кримінальних прокурорів, перевірили судові записи, фінансові звіти, щоб зробити свої висновки. Дані охоплюють понад вісімнадцять тисяч рахунків, які були відкриті за останні понад сімдесят років. Загалом мова йде про більше ніж сто мільярдів доларів. У витоку даних Credit Suisse дві з половиною тисячі українців. Серед них є відомі політики та олігархи, про рахунки яких важливо знати. Ми будемо називати суми у швейцарських франках, тому одразу зазначимо, що один швейцарський франк зовсім трошки дорожчий за американський долар, тому сума у франках – це майже те саме у американських доларах. Хто з українців засвітився у suisse secrets? Серед клієнтів Credit Suisse опинилися люди з десятки найбагатших українців за версією Forbes – Ігор Коломойський та Рінат Ахметов. Свої рахунки у швейцарському банку Рінат Ахметов переважно ділив з топ-менеджерами ес ка ем. Загалом у них більше п'ятдесяти рахунків. Баланс на одному з них сягав чотириста дев'яносто сім мільйонів франків у дві тисячі шістнадцятому році. У Коломойського ж був один рахунок на своє ім'я, який налічував понад двадцять сім мільйонів франків. І ще один рахунок на ім'я його матері, дружини та доньки. Цей рахунок мав баланс понад три мільярди франків у дві тисячі сьомому році. Ми запитали Ігоря Коломойського про походження цих грошей.
Была сделка с Евразом. Деньги от этой сделки и акции Евраза самого, вы поняли, что рассчитались они деньгами и акциями своими собственными.
Так.
То есть они отдали сколько там, не помню, сколько-то миллионов своих акций, одиннадцать с половиной, по-моему, миллионов акций Евраза,
Угу.
которые стоили на тот момент там два с половиной миллиарда. Плюс миллиард прислали деньгами. Итого три с половиной миллиарда. Вот был счет открыт в ценных бумагах, был счет для денежных переводов. Вот туда пришли эти деньги. Этот счет был открыт в девяносто шестом году.
Він був відкритий особисто на ваше ім'я.
Счет был открыт мной на мое имя, но члены семьи имели право пользования с точки зрения непредвиденной ситуации.
За тими даними, які я вам надіслала раніше, цей рахунок а, налічує тільки вашу сім'ю.
Угу.
Вас у цьому рахунку немає.
На, значит, тогда это не тот счет, и туда деньги не могли приходить.
Тоді що це за гроші, які лежать на цьому рахунку?
Там не может, там не, не, не было никаких грошей, не могло быть никаких трех миллиардов франков. Если речь идет о трех миллиардах, как вы говорите, франков, то только это касалось моего счета и сделки с Евразом.
Чи може бути таке, що вас не було зазначено в цьому рахунку?
Не, не, не може. Исключено.
Коломойського та його бізнес-партнера Геннадія Боголюбова підозрюють у виведенні з найбільшого українського банку «Приватбанку» п'яти з половиною мільярдів доларів. Зараз Державний банк судиться з олігархом у кількох країнах, зокрема у Великобританії, де вже за декілька тижнів розглянуть справу «Привату». Більше про справу «Приватбанку» ви можете дізнатись у нашому фільмі «Зірвати банк». Посилання ось тут. Послугами Credit Suisse користувалися і інші українські багатії. Як стало відомо з витоку, ще одним клієнтом банку був російсько-український бізнесмен Павло Фукс. Фукс став клієнтом Credit Suisse у дві тисячі чотирнадцятому році. Його рахунок налічував сімнадцять мільйонів франків у дві тисячі п'ятнадцятому. Павло Фукс відомий тим, що він викупив два мільярди гривень боргу київського метрополітену. А минулого року він потрапив під санкції ер ем бе о через зв'язок з нафтогазовими махінаціями часів Януковича. А нещодавно Фукс став фігурантом скандалу, коли журналісти «Української правди» показали, як гучно підсанкційний бізнесмен відсвяткував день народження під Києвом. Ми запитали у Павла Фукса про походження цих грошей. Відповіді чекаємо. У Credit Suisse тримали гроші колишні українські посадовці. Наприклад, екс-голова Служби безпеки України Валерій Хорошковський мав три акаунти. Він став клієнтом Credit Suisse у дві тисячі четвертому, дві тисячі шостому та дві тисячі сьомому роках. В рік, коли його акаунт налічував щонайменше один мільярд франків, Хорошковський закінчив працювати у російській гірничодобувній та металургійній компанії «Євраз Груп» і став заступником секретаря Ради безпеки та оборони України. У період, коли він мав інший рахунок, він очолював митницю. Сам Хорошковський на запит О Сі Сі Ар Пі відповів наступне.
У мене не було жодного рахунку у вказаному банку у цей період. Вважаю, на цьому усе.
До речі, як виявили журналісти-розслідувачі, у банку тримали гроші спецслужбісти з інших країн – Іраку, Чорногорії, Венесуели, Ємену, Єгипту та інших.
А тепер готуємо картаті ковдри, адже іншим посадовцем, який тримав гроші у швейцарському банку, був колишній голова Державної фіскальної служби України Роман Насіров. У Credit Suisse він мав рахунок, на якому у дві тисячі десятому році за декілька місяців з'явилося майже сімсот тисяч франків. У часи, коли відкрито рахунок, Насіров спочатку працював у інвестиційній компанії Concord Capital, а потім у фірмі Renaissance Capital. У березні сімнадцятого року Насірова заарештували за підозрою у припиненні оподаткуванні газотрейдингових компаній народного депутата Олександра Оніщенка. Тоді Насірова, як голову податкової, звинувачували у завданні державі збитків на два мільярди гривень. Після затримання Насіров заявив про проблеми зі здоров'ям і певний час перебував у лікарні Феофанія. А вже за тиждень його дружина внесла сто мільйонів гривень застави і його випустили з-під варти. Витік suisse secrets проливає світло і на інші справи, про які, здавалося б, уже давно забули. Так, у даних знайшлися рахунки колишнього прем'єр-міністра України Павла Лазаренка. У дві тисячі сьомому році Світовий банк включив його до десятки найбільш корумпованих лідерів світу. Лазаренко обіймав посаду прем'єр-міністра понад рік у середині дев'яностих. У дві тисячі дев'ятому році, майже через десять років після його затримання у С Ш А, його засудили загалом на вісім років ув'язнення за ґратами за корупцію та відмивання грошей. Він вийшов на волю у дві тисячі дванадцятому році. За даними ЗМІ, зараз Лазаренко мешкає з сім'єю у передмісті Сан-Франциско. Ім'я Лазаренка як власника чи співвласника з'являється на двох раніше невідомих акаунтах Credit Suisse. Відповідно до отриманих журналістами даних, обидва рахунки були активними станом на дві тисячі третій рік, коли тривало офіційне слідство по Лазаренко в С Ш А та Швейцарії. Представники Лазаренко, по суті, спростовують інформацію про два раніше невідомих рахунки.
Credit Suisse не надавав банківських послуг та не дозволяв панові Лазаренку отримати доступ до будь-яких коштів приблизно з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Всі п'ять рахунків відомі правоохоронцям С Ш А з двохтисячного року.
Ми розповіли вам лише про деяких українців, яких разом з іноземними колегами знайшли у матеріалах suisse secrets. Це важливо, тому що йдеться про людей, які мають або мали владу, вплив на економічні або політичні процеси в країні, або підозрювалися у скоєнні злочину. Відомості про ці рахунки доповнюють загальну картину статків українських можновладців, а також дають уявлення про сам швейцарський банк. Адже джерело, яке дало журналістам цю інформацію, сказало:
Я вважаю, що швейцарські закони про банківську таємницю є аморальними. Приводом для захисту фінансової таємниці є лише папірець, який прикриває ганебну роль швейцарських банків у співпраці з неплатниками податків. Ця ситуація сприяє корупції та позбавляє країни, що розвиваються, необхідних податкових надходжень.
А що про цей новий витік даних думаєте ви? Діліться своїми думками у коментарях під цим відео. Якщо вам подобається те, що ми робимо у slidstvo info, лайкайте це відео та підписуйтесь на наш YouTube канал. Якщо ви хочете нас підтримати, це можна зробити на Patreon. Посилання у описі під відео.